Допомагають побратимам та посестрам, які зараз захищають Україну на передовій. Бійці Чернівецького підрозділу Національної гвардії вирішили стати донорами крові для потреб фронту.
Виявили бажання здати кров для госпіталів, лікарень, передової, тому що там кожного дня є величезна необхідність в донорській крові. І здаючи кров, тут ми маємо можливість врятувати чиєсь життя там. Всі групи крові є необхідні для того, щоб їх використовувати в донорстві.
Небайдужі буковинці віком від 18 років та вагою не менше 50 кілограмів також можуть стати донорами крові. Для цього потрібно завчасно ознайомитися з рекомендаціями та протипоказаннями щодо дотацій крові на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Чернівецький обласний центр служби крові працює у будні дні з 8 до 14:00.